Воістину пізнання імен Аллаха та його якостей дарує розраду розбитому серцю, відкриває перед рабом широкі обрії для насолоди, покірністю та поклонінням знімає з нього покривало недбалості, сумнівів і неприйняття. Той, хто знає більше про Аллаха, буде більше його боятися і буде ближчим до його любові, та як надалі віддалиться від непослугу йому і стане більше сподіватися на його милість. Мир вам, милість Аллаха та його благословення. У цьому житті є брами, до котрих ведуть різні шляхи. Такі брами замкнено на замки, до яких є ключі. Для того, щоб отримати прожиток, є безліч можливостей, і ми сподіваємося їх знайти в нашому житті. Аль-Фаттах, відкривач, це одне з прекрасних імен Аллаха, яке ми беремо собі за провідника, простуючи своїми життєвими шляхами. Прислухайтеся своїм серцем до слів Господа. Пресвяте ім'я Його ніхто не позбавить людей милості, яку Аллах їм відкриває, а те, чого Він позбавить, ніхто не зможе ниспослати замість нього. Він могутній та мудрий. Це стосується тих брам милості, яких ми шукаємо в нашому житті та яких ми потребуємо. І якби не милість Аллаха, то не зустріли би ми ранку, не застали би вечора, не змогли б піти ані вперед, ані назад. З милості Аллаха ми отримуємо той шматочок їжі, який з'їдаємо. З милості Аллаха відчиняються двері благ і благословення, на які ми очікуємо. З милості Аллаха нас оминає зло та злигоди, вирішуються проблеми і відкидаються нещастя. З милості Аллаха ми беремо на себе цей покров милосердя та прямуємо своїм шляхом з його милістю та благодаттю. Милість Аллаха має безліч брам, ніхто не позбавить тієї милості, яку Аллах відкриває людям. Тому під час відвідування мечеті нам наказано пом'янути Аллаха, попросити благословення для його пророка, саляллаху алейхі вассалям. І ми просимо Аллаха відчинити нам браму його милості, коли ж ми виходимо з мечеті та вирушаємо у справах, пов'язаних із забезпеченням прожитку й одержанням мирських благ, то просимо Аллаха відкрити нам браму його благодаті. Тому наш Господь – відкривач, піднесений Він і пресвяті всі його імена, великий Він і славний у своїй сутності та у проявах своєї величі. В одному місці в книзі Аллаха згадується його священне і величне ім'я Аль-Фаттах, відкривач. Там сказано: Наш Господь збере всіх нас разом, а потім справедливо розсудить. Він суддя, знаючий. Наш Господь відкривач, отже Він відчиняє для нас двері своєї милості, і саме тому, що Він відкривач, Він відчинив для нас браму отримання прожитку, який є необхідним для нас. Він також спонукає нас отримувати Його благодать, шукати заробіток і засоби для існування, і в Його руках знаходяться ключі до забезпечення людей прожитком. Він дає харчування плоду в утробі матері, й мурашці в її мурашнику, й китам у безодні морів. Він, Аллах, відкривач, великий у своєму високому становищі. Він веде тих, хто є спраглим науки, до дверей знань. Вони відвідують заняття, заучують на пам'ять, навчаються, читають для поширення знань, споруджують статичні заклади, інститути та місця, де вони зберігаються. Одержувачі знань здобувають їх і отримують відповіді на свої запитання. Аллах дарує знання і розподіляє їх між людьми так само, як він ділить їжу між творіннями, бо Аллах є відкривачем. Наш Господь Всевишній Він і благословенний, будучи відкривачем, відчиняє двері знання для тих, хто його шукає, для тих, хто його здобув, і для тих, хто його береже. Він відчинив двері прожитку людям і всім творінням, джинам або людям, хижакам і травоїдним тваринам, птахам у їх гніздах, комахам, черв'якам і китам, бо Аллах відкривач. Він відчиняє для віруючих двері перемоги над їхніми супротивниками і надсилає на їхніх ворогів свої війська, що невидимі оку, а також підпорядковує свої творіння віруючим, якщо забажає. І не знає ніхто про воїнство твого Господа, крім нього самого. Якщо Аллах надасть вам допомогу, то ніхто вас не здолає, але якщо Він залишить вас, то хто зможе вам допомогти крім нього? У книзі Аллаха говориться, а потім справедливо розсудить, тобто віруючих та їх супротивників. У цьому випадку слово «розсудить» означає перемогу, двері якої також відчиняються Аллахом. О володарі віри! Вірування в потаємне є стовпом нашої релігії і замкненим замком, але Аллах має до нього ключ. Лише у нього є ключі до сокровенного, і знає про них тільки він. Кому забажає, тому він відкриває щось із прихованого. Він знає потаємне і не відкриває його нікому, крім тих із пророків, ким він задоволений. Він Аллах відкривач. Підніми голову до неба і впади ниць, просячи у твого відкривача, Господа, щоб він відкрив тобі все, що забажає, зі сховищ своєї влади.
Адже Він відкриває, кому забажає, зі своїх рабів і відчиняє браму величі та високого становища, кому забажає. Він відчиняє браму прожитку, кому забажає, та відчиняє браму знання, кому забажає, бо він відкривач. Якщо ти бачиш, що брама перед тобою замикається і причини вичерпалися, то завжди є відчинені двері, і це двері небес. Тобі залишається лише підняти руки до відкривача, щоб він прочинив для тебе браму порятунку. І поглянь на те, як ти вікуватимеш після цього. Ти відчуєш звільнення, легкість, милість і доброту, тому що він відкривач. Мої дорогі, імена Аллаха в їхній величі, сама лише згадка їх осібно і разом вселяє у віруючого звеличення свого Господа та тугу за своїм Творцем і реальну потребу, завдяки якій він усвідомлює, що не в змозі обійтись без Господа. У його імені Аль-Фаттах, відкривач, криється дещо, що змушує вірити в наступне. Будь-яка брама у нашому житті, до котрої ми прямуємо, відчиняється лише Аллахом. І хоч би як ми простували по життю, ми не дійдемо до наших цілей, окрім як із дозволу нашого Господа, і двері наступного життя не відчиняться перед нами. Брама для входу в рай, ширина якої дорівнює ширині небес і землі, не буде доступною для досягнення спокійного життя у високих райських садах, окрім як з його дозволу, бо він Аллах, відкривач. Усі наші справи в цьому житті та житті майбутньому пов'язані з відчиненням брам і відмиканням замків та з досягненням цілей повертаються до рук нашого Господа, найщедрішого, відкриваючого. Простягніть до Нього ваші руки і зверніть до Нього ваші благання, полиньте до Нього правдивими, спокійними серцями, щоб Він відкрив вам те, до чого ви прагнете. Він Господь великий, щедрий, всемогутній, всезнаючий, сильний і перемагаючий. Той, хто знає потаємне, скрите і явне, хіба не володіє усіма знаннями світу, той, хто є добрим і всезнаючим. Він відкривач, бо відчиняє браму цього світу для життя і розкриває браму майбутнього життя для порахунку. Він відчинив браму раю для щастя, після чого ніколи не охопить прикрість. Він відчинив браму своєї ласки та благодаті, і ми живемо в їх проявах з милості Його. Ми проходимо наш земний шлях і наприкінці отримуємо те, що ми бажали. Наш Господь той, хто відкриває Субхану ва Тааля, не відміряти нам хвали для Нього, адже Він є таким, яким сам себе описав. Мир, милість і благословення Аллаха, його пророків, Мухаммеду, його родині та всім сподвижникам.